Чи видно презентацію?
Видно.
Мгм.
Видно.
Дякую. У мене така до вас пропозиція і прохання. Якщо будете робити в межах цього тематичного тижня публікації на Фейсбуці або в інших соцмережах, скористатися хештегом, який ви бачите, да? <clears throat> Тиждень психології Покровськ в ресурсі, ну, для того, щоб легше було нам їх тоді узагальнити, об'єднати і за цим хештегом легше було їх знаходити. Основна ідея – це протягом тижня скласти слово «ресурс». <clears throat> Ну, знову ж таки, я вже говорила про те, що кожен робить це з огляду на те, як зручно, наскільки це можна реалізувати. Перший день, я так умовно поділила їх на протягом тижня. От в перший день можна запропонувати, він буде присвячений літері R, тобто це розум, і можна запропонувати дітям нейроігри для дітей. Я бачу, ті, хто подають звіти з ментального здоров'я, що ви проводите такі ігри для дітей. Це можуть бути якісь кінезіологічні вправи, от спритні долоньки, нейродолоньки. Вам ці вправи відомі. Якщо у вас є свої варіанти, можна свої варіанти використати. Ну і потім просто зробити таку скріншоти і публікацію про те, що дійсно ці заходи були проведені в межах тижня психології. Другий день – це емоції, це про емоційний інтелект. От можна запропонувати дітям таку дидактичну гру емоції, це і для молодшого шкільного віку, але вона підійде і для дошкільників, або відгадай емоцію. От, ну, знову ж таки, або можна проявити тут креативність, можна малювати емоції, можна ну, будь-які такі вправи, які допоможуть дітям розвивати свій емоційний інтелект, вгадувати емоції, ну, визначати ці емоції. І третій день – це соціальна підтримка, яка буде присвячена, така у нас пропозиція запустити челендж «Менталочка для друга». Що мається на увазі? Можна запропонувати дітям намалювати чи сфотографувати, це вже залежно від того, що може дитина. І, ну, я думаю, для дошкільнят це краще намалювати, можливо, але знову ж таки, на ваш вибір. Речі, ігри, домашніх улюбленців тощо, які піднімають вам настрій, допомагають підтримати ментальне здоров'я. Ну, тобто для дітей це може бути ті речі, твої улюблені, які тобі піднімають здоров'я, які ти любиш, або, можливо, справи, або ігри. Знову ж таки, це можуть бути і домашні улюбленці, тобто все, що подобається дитині, все, що піднімає їй настрій, коли вона сумує, нудьгує тощо. Потім діти, якщо це малюнок, фотографують, якщо ні, то Фотографію можна і прикріплюють на дошку Padlet або за допомогою батьків, або вже, можливо, пересилають вихователю, і вихователь тоді підкріплює це на дошку Padlet. З дошки Padlet робиться скрін, і, відповідно, можна таким чином розмістити і зробити стислий коментар до цього челенджу, ну, до цієї публікації на Facebook. Четвертий день – уява. І отут добре працюють вправи або захисну парасольку, або можна дітям запропонувати намалювати те місце, де тобі добре. Це може бути уявне місце, де тобі добре. Тобто будь-які вправи на уяву, або, можливо, намалювати свого супергероя, або свою суперсилу. Та? Це будь-що, що може повпливати на уяву і може допомогти дітям, знову ж таки, знизити свою емоційну напругу і знайти підтримку. Далі, п'ятий день називається «Віра і своє тіло». Ну, знову ж таки, медитації можуть спрацювати з педагогами, з батьками можна, да, а з дітьми не настільки працюють, хоча є і медитації для дітей. Ось, але що тут можна подбати про своє тіло? Це будь-які, я думаю, ви дітям пропонуєте будь-які фізичні вправи, які, знову ж таки, сприяють емоційному розвантаженню, і це можуть бути, напевно, я не дуже добре орієнтуюся, але я думаю, раніше в садочках проводилися ранкові гімнастики. Якщо ви щось дітям таке пропонуєте, можна цю гімнастику зробити як турбота про наше тіло і про ментальне здоров'я. От, якщо є запитання, можете поставити, і знову ж таки, це, ну, така пропозиція. От, що ви зможете реалізувати в межах цього тижня, яким чином це обіграти і взагалі, чи буде у вас така можливість, це просто, ну, сприйміть цю інформацію як запрошення до співпраці, запрошення, ну, таке от, подбати ще раз про своє ментальне здоров'я. І я дуже вдячна садочкам, які мені щомісяця надають звіти з ментального здоров'я, знаходять цю можливість. І нагадую, якщо знову ж таки працювали, щось робили, то до 20 числа надайте, будь ласка, мені ці узагальнені звіти з ментального здоров'я, як це ми робили завжди. І знову ж таки, ті заходи, які будете реалізовувати в межах тижня психології, про них потім можна звітувати в наступний період до 20 травня. Знову буду збирати ці звіти, і можна також ці заходи прозвітувати і щодо реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я. Тобто можна і так, і так про них звітувати, і це буде добре. Якщо є запитання, якісь зауваження, пропозиції, я рада буду їх вислухати.
Інна Олександрівна, велике дякую за таку запропоновану схему, за якою буде дуже просто працювати, ну, набагато легше. Да? І у мене таке питання. Цей тиждень психології кожен день висвітлюється, чи це вже буде підсумково, або на дошці Padlet, або, я так розумію, можна зробити, наприклад, фотоколаж, да, от, ну, як кому буде зручно, в залежності від того, там, як будуть збиратися там матеріали, тим більше зв'язок з батьками.
Угу. Угу. Угу.
Оце мене, власне, цікавить. І це ж наступний тиждень, я правильно розумію, да?
Да, це буде з 21-го і яким там числом він закінчується, до п'ятниці.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, да, так. Угу.
Да, до 25-го.
25-м.
П'ятниця це у нас буде, бо 23 квітня це Всеукраїнський день психолога відзначають. От. То знову ж таки, дякую за запитання. Як ви будете висвітлювати ці заходи, ви слушно зауважили, можливо, по мірі накопичення матеріалу, да, от зібралося там, ну так, щоб на публікацію було, можна робити колаж, виставили його і сказали, там, що протягом там 3 днів чи протягом цього тижня психології в садочку реалізовувалися такі заходи, ну і ну, як завжди ви це робите в публікаціях. Тобто просто от менталочка для друга – це як окремою дошкою, ну як окремий як челендж ми робимо. А решту заходів ви можете взагалі зробити в п'ятницю підсумковий такий огляд тих подій, які відбувалися протягом тижня.
Угу.
Все залежить, знову ж таки, від контингенту, від того, як, ну, спрацює це, від накопичення матеріалу. Можна робити там, ну, щодня це, напевно, буде дуже обтяжливо і сенсу немає. Я ж кажу, можна просто зробити там наприкінці тижня, от зробити челендж і зробити наприкінці тижня таку узагальнену публікацію. Вона буде і змістовна, і яскрава, і багато матеріалу накопичиться протягом тижня, і це буде логічно, так би мовити, на завершення це зробити. І ще щось хотіла сказати. Добре, значить, щось хотіла <laughs> сказати не дуже важливе.
Дякую, все зрозуміло.
Дякую.
Дякую за таке пояснення. Тепер набагато зрозуміліше.
Да, бо бачите, тут знову ж таки і зі школами це питання поставало. Вони говорять, у нас в деяких школах великий контингент учнів, а є школи маленькі. Там, де великий контингент, то їм можна ледве не щодня щось виставляти, а там, де невеликий контингент, ну, просто на підсумку робимо, що от був такі заходи, був такий тиждень, і ми долучилися, і це буде нормально. Ну, як на мене, я так це бачу.
Мгм.